Мої вітання всім. Це програма «Знайомтеся», і сьогодні в нашій студії дуже приємний гість зі Львова, професор Українського католицького університету. Пане Юрію, у вас ще багато наукових ступенів, я не буду їх перераховувати, але ми в ході розмови дізнаємося про все, що ви робите, чим займаєтеся. Ну, а перше, що мені б хотіла вас запитати, це, скажімо, от Український католицький університет. Наскільки мені відомо, це перший, напевно, вуз, вищий учбовий заклад, який готує спеціалістів саме духовну таку еліту, така, яка відрізняється від інших учнів, студентів, так, от, мені так здається.
Дуже дякую за запрошення. Так, ми намагаємось готувати студентів, які відзеркалювали б найбільш приємні, найбільш позитивні, характерні для якогось християнського сприйняття світу сторони життя. Але скільки б ми не готували студентів до позитивного сприйняття світу, на превеликий жаль, світ є жорсткий, світ є таким, яким він є зараз, і тому при тому, що ми хотіли б, щоб студенти писали про хороше, реалії життя примушують нас налаштовувати дітей на те, що треба писати правду. А правда, на превеликий жаль, не завжди є позитивною. Щодо статусу університету самого, то це світський заклад освіти, який в своєму складі має факультет духовного, духовної освіти, де навчаються майбутні священники, а більшість бакалаврських і магістерських програм, а суто світська, зокрема світською є магістерська програма з журналістики і магістерська програма з медіакомунікацій, але ви праві, ми все-таки намагаємось додати більшого позитиву в підготовку журналістів, і навіть набір дисциплін, які у нас викладаються студентам-магістрам, свідчить на користь того, що християнське, християнська етика, християнське сприйняття світу має перевагу над менш позитивними характеристиками того, що означає журналістська творчість.
Угу. Ну от дійсно, студенти, які виходять з вашого вузу, е, стикаються з таким жорстким світом, так от, і як от їм встояти, і як от все-таки через призму духовності, можливо, не тільки себе е, тримати в цьому руслі, а й виховувати інших. От наскільки це складно?
Це дуже складно, це дійсно складно, тому що ми намагаємось вчити студентів за класичною європейською схемою підготовки журналістів.
Ми постійно наголошуємо на тому, що журналістська етика, необхідність дотримання принципів журналістських стандартів і обов'язкова присутність як мінімум двох точок зору в будь-якому журналістському матеріалі є апріорі необхідною умовою роботи якісної журналістики. Але е, виходить так, що журналіст, закінчуючи нашу програму, налаштовуючи себе на позитивне сприйняття журналістської практики, е, стикається з так званою редакційною політикою, яка зводиться до того, що дуже часто студентові кажуть: забудь, будь ласка, все те, що тобі говорили в університеті, і звикай до того, що оточує тебе тут, в конкретній редакції. Е, Тому я думаю, що, власне, з чого ми з вами розпочали розмову, не тільки налаштованість на позитив, налаштованість на реалії дозволяють зробити, дозволяють зробити нам, наших майбутніх журналістів, максимально пристосованими до жорсткого світу тієї неправди, яка панує в українському суспільстві. Хоча, в принципі, я думаю, що е, ті гасла, які супроводжують е, сучасну якісну українську журналістику і які закликають журналістів мінімально поступати своїми принципами, вони дозволять вже в найближчому майбутньому виокремити дуже цікавий пласт української журналістики, яка буде максимально адаптована до того, що буде говорити правду.
Ну от як, скажімо, журналіста навчити бути соціально відповідальним, коли він не захищений сьогодні?
Соціальна відповідальність журналістики – це, мабуть, один з найбільш серйозних принципів журналістики і, мабуть, не тільки журналістики, а і будь-якої публічної діяльності людей. Незахищеність дуже часто пов'язана з тим, що, зокрема, журналіст може проявляти певну розгубленість. Я все-таки думаю, що, і про це свідчить досвід багатьох українських журналістів, що якщо журналіст буде принципово дотримуватись своїх поглядів, якщо журналіст буде мінімально адаптуватись під ті умови, які йому створюють так звані редакційні вимоги, якщо журналіст буде якомога менше е, слухати ті поради медіа-менеджменту, з якими він не погоджується, його принципова позиція буде помічена. І я думаю, що принциповість журналістів, особливо в той період, коли Україна вступає в чергові вибори, вона буде цінуватися більше і більше. Тому що ситуація зараз в Україні далеко не на користь партії влади. І я думаю, що дуже багато людей, тобто аудиторні очікування на боці саме тих журналістів, які є принциповими. Отже, я думаю, що українські журналісти, які дотримуються Тих принципів, на які, на яких вони ґрунтують свою власну світоглядну позицію, тих принципів, які є їхнім внутрішнім переконанням. Якщо вони, якщо вони будуть максимально намагатись дотримуватись їх в своїй практиці, вони будуть затребуваними, і я думаю, що вони будуть такими, які будуть визначати майбутнє української журналістики. В принципі, сьогодні українська журналістика ґрунтується на позиції найбільш відомих журналістів. Якщо ми говоримо про деякі принципи журналістики, то дуже багато негативу пов'язано з одним набором імен в журналістиці. В принципі, принципи більш правдивого висвітлення проблем пов'язані з іменами інших журналістів. Отже, журналістику сьогодні роблять журналісти, які дотримуються своїх принципів.
Ну, ми говоримо в основному про журналістику, бо ви очолюєте кафедру, так, журналістики Українського католицького університету. І ви сказали про відомих журналістів. Скажімо, випускники вашого вузу, хто з них відомі журналісти?
Річ в тім, що магістерська програма журналістики буде цього року здійснювати свій перший випуск. Ми щойно заліцензувались, ми щойно набрали тільки другий курс, другий набір здійснили, і тому поки що яскравих імен наших випускників немає, тому що немає випускників. Але мені надзвичайно приємно, мені взагалі дуже приємно бути в Херсоні. Я неодноразово вже підкреслював, що е, е, колись я доволі так відсторонено сприймав фразу про те, що будь-яке місто формують люди. Ну, люди, люди, всюди люди. Настільки щира атмосфера, ну, принаймні в середовищі тих людей, з якими я спілкуюсь в Херсоні ось вже третій день, в університеті е, державному, на кафедрі журналістики, в оточенні тих людей, які створюють нам дуже е, корисні умови для проведення студентської олімпіади, з приводу якої я приїхав до міста Херсона, все це надзвичайно приємно впливає на мене, тим більше це пов'язано, ця приємність пов'язана з тим, що я більш ніж певен, серед найбільш яскравих випускників нашого університету обов'язково буде мешканець, колишній мешканець міста Херсона, людина, яка сьогодні закінчує магістерку журналістики, випускник спеціальності історія Державного університету міста Херсона, Херсонського державного університету Валентин Дігтяренко, який сьогодні є одним з найкращих магістрів спеціальності журналістика в Католицькому університеті. Він виграв право стажуватись у Сполучених Штатів, Штатах Америки. Він пройшов стажування, пише зараз доволі цікаву магістерську роботу за результатами стажування.
Паралельно дуже активно і, наскільки я чув, дуже е, успішно працює практикуючим журналістом. Він репортер телерадіокомпанії «Люкс» у Львові. І, наскільки я розумію, він не хоче зупинятись на репортерській практиці, хоче продовжувати активну наукову діяльність. Тобто, я думаю, що якщо через декілька років мене запитають, а хто з ваших випускників має найбільш відоме ім'я, я скажу, це мешканець, уродженець міста Херсона Валентин Дігтяренко. Щодо цікавих імен, то наша магістерська програма намагається створити максимальні умови для того, щоб студенти почули різні точки зору практикуючих журналістів і експертів в галузі діяльності медіа на ті проблеми, які є. Тому що суботи протягом навчального року у нас найбільш відомі журналісти і експерти проводять майстер-класи, зустрічі зі студентами. Саме тому ми намагаємось як мінімум раз в семестр скерувати студентів за кордон для проходження журналістської практики. Я думаю, що відповідь на це запитання буде через декілька років доволі складною, оскільки я хочу сподіватися, що кожен наш випускник буде яскравим іменем в українській журналістиці.
Ну, давайте тоді назвемо яскраві імена, скажімо, того професорського і наукового складу, який викладає в університеті, і про те, що ви сказали, запрошуєте з інших країн.
Так, ми запрошуємо, ну, доволі складно згадати, це найбільш провідні медіаексперти, журналісти з України, це люди, які займаються соціологією медіа, це люди, які займаються моніторингом діяльності, це найбільш поважні і найбільш авторитетні викладачі журналістики з усіх закладів, провідних закладів освіти України. Це медіаексперти з Сполучених Штатів, з Канади, з Польщі. Щодо людей, які постійно працюють у нас на кафедрі, це, зокрема, доволі відомий медіаменеджер і медіаорганізатор Ігор Балинський, який очолює магістерську програму журналістики. Це, мабуть, найкращий в Східній і Центральній Європі медіаексперт Отар Довженко. Це професор Данило Яневський, який доволі цікаво поєднує сучасну медійну практику з історичним досвідом, з досвідом того, що може дуже цікаво, цікаво поєднати надбання української журналістики кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття з сучасними здобутками української журналістики. Я хочу наголосити на тому, що безпосередньо історію європейської культури, історію європейської журналістики читає один з найкращих істориків Європи пан Ярослав Грицак, і віце-ректором університету нашого, людиною, яку радо чекають журналісти студенти спеціальності журналістика, є пан Мирослав Маринович, дисидент, п'ятдесятник, шістдесятник і один з керівників творчої групи перше грудня. Тобто оцей загальний контекст навіть порядності людей, які приходять в аудиторію до наших студентів, він вже створює надзвичайно цікаве тло зацікавленості журналістикою в контексті того, що коли до тебе приходить людина, яка своїм авторитетом, своїм іменем примушує багатьох людей просто піднятись, коли ця людина входить в аудиторію, це вже доволі серйозно. І наші діти починають розуміти, що журналістика – це не розвага. Журналістика – це не те, що дуже часто сьогодні ми можемо бачити на екрані або в інтернеті. В принципі, в ідеалі журналістика – це доволі серйозний експертний майданчик для оцінки того, що відбувається в державі, і ми намагаємось підкреслити серйозність майбутньої професії наших студентів.
Ну, а скажімо, ви досліджуєте ринок журналістський, наскільки сьогодні є популярними газети, там, телебачення, радіо, от які засоби, інтернет, які засоби масової інформації є сьогодні найпопулярнішими?
Так, дякую. Я згадав прізвище Отара Довженко, зокрема, який є людиною, що постійно здійснює моніторинг діяльності мас-медіа, власне, в контексті співвідношення інтересів аудиторії до інтернету, до друкованих медій, до радіо і так далі. Звісно, що лідером сьогодні при тому, що наступає інтернет, серед зацікавленості аудиторії є телебачення. Тому, власне, і найбільше маніпулятивних характеристик мас-медій, зокрема, елементи замовчування подій, елементи доволі некрасивої інтерпретації подій, поєднання некоректних, некоректного відеоряду і якогось вербального подання інформації. Все це сьогодні найбільше відбувається саме на телебаченні, оскільки телебачення, по-перше, є найбільш популярним і найбільш бажаним засобом масової комунікації серед аудиторії. А через це, по-друге, ті, хто створює медіаконтент, намагається втиснути його в такі рамки, які будуть задовольняти їхні політичні або економічні потреби. Дуже цікаво сьогодні здійснювати дослідження в галузі інтернет-журналістики, тим більше, що в середовищі науковців немає однозначного визначення того, що таке інтернет-журналістика. Ну, на, наприклад, якщо я написав в живому журналі щось таке, свій блог веду, це журналістика чи ні? Хтось скаже так, хтось скаже ні. Отже, як оцінювати живі журнали, як оцінювати коментарі аудиторії, як оцінювати роботи, роботу блогерів, як оцінювати роботу тих, хто просто коментує події. Все це дуже цікаво і все це в контексті якоїсь загальної медійної картинки дає нам підстави говорити про те, що журналістика розвивається настільки швидко, що ми просто не встигаємо здійснювати якісний моніторинг, якісний аналіз того, що відбувається насправді. І тут нам допомагають цьому студенти. Ми залучаємо студентів активно, власне, до того, про що ви запитали, і просимо їх висловлювати свої думки з приводу ставлення цієї молодої, дуже креативної аудиторії до діяльності різних видів засобів масової комунікації. Я думаю, що, можливо, вже наступного року одна з тем магістерських робіт буде присвячена, власне, тому, що студент або декілька студентів, що вони будуть поділені на певні дослідницькі групи, зможуть нам сказати, а яким є співвідношення ставлення аудиторії за е, ранжиром поваги, за ранжиром довіри чи навпаки недовіри до інтернету, до радіо, до телебачення, місцевого телебачення, загальноукраїнського телебачення, державного, недержавного і так далі. Все це дійсно дуже серйозні проблеми, які чекають на своїх дослідників. Я думаю, що наш університет долучається до цього активно і з часом ми будемо мати певні результати, здійснені, зокрема, за допомогою студентів.
Ну, наскільки мені відомо, Український католицький університет має навіть своє радіо, так? А який контент наповнення програми?
Так, Український католицький університет має е, сьогодні е, не тільки своє радіо, а і е, дуже серйозний е, архів телевізійних програм. Е, Просто, мабуть, ще не прийшов час ліцензуватись як теле- чи радіомовник. В розпорядженні університету є найкраща в Україні навчальна телерадіостудія і ньюсрум. Практично безмежні технічні можливості, які створені меценатами і спонсорами університету, дають сьогодні нам шанс готувати телевізійників як людей, які створюють якісний контент, так і людей, які можуть працювати в монтажно-інженерних частинах телебачення. Ми випускаємо свою газету, яка зареєстрована. Це навчальна газета, вона виходить раз на семестр. Практично будь-яка діяльність студентів, починаючи з другого курсу, пов'язана з практичною роботою в різних видах мас-медій. Студент зобов'язаний зробити або сюжет, або репортаж, або зробити якусь цілісну телевізійну програму. Він зобов'язаний зробити радіопрограму, він зобов'язаний взяти участь в випуску навчальної газети і обов'язково дописують до якогось інтернет-видання. Більшість матеріалів, які підготовлені студентами, бачать світ. Вони виявляються не такими, що лежать мертвим грузом, а вантажем, а частково вони виходять в межах діючих мас-медій. На львівському телебаченні, в інтернет-сайтах і так далі.
У Херсонському державному університеті ви провели кілька майстер-класів.
Державному, так.
От що вас вразило, коли ви проводили ці класи?
Мене вразило те, що я не мав ніяких проблем з технічним забезпеченням. Це дуже приємно. Тобто, ну, я не просив багато, але мені дали набагато більше і сказали, будь ласка, прекрасна розкішна аудиторія в твоєму розпорядженні, можеш використовувати проектор, телебачення, радіо, працює Wi-Fi, тобто ніяких технічних проблем немає. Що мені надзвичайно сподобалось у студентах Державного університету, які навчаються на спеціальності журналістика, то це їхнє розуміння журналістики. В Україні є певна проблема. Більшість кафедр журналістики створені на базі філологічних кафедр і філологічних факультетів. І певним чином все-таки превалює бачення журналістики як якогось лінгвістичного явища. Хоча журналістика – це соціально-політичне явище, це, можливо, більше чинник якоїсь соціологічної частини опрацювання того матеріалу, яке дає нам суспільство. Дуже приємно, що в Херсонському державному університеті журналістику бачать як явище соціальне. І коли ми спілкувалися зі студентами, коли студенти задавали питання, ці питання були в яблучко, це питання були пов'язані з тим, що студенти розуміють проблеми. І справа ж не в тому, якою відповідь на запитання, справа в тому, яке запитання. Запитання були по темі журналістики, запитання були по темі цензури, запитання були пов'язані з е, необхідністю зрозуміти студентам, а як виходити із тих проблем, в яких опинився контент сучасних медій. Контент, який дуже часто супроводжує, е, ну, як мінімум, неправду. Контент, який робить неправду ще більшою неправдою. Були дуже цікаві питання, пов'язані із необхідністю солідарності журналістів, створення якихось медіапрофспілок реальних, які могли б захистити інтереси тих журналістів, які стали жертвами політичної цензури.
Скажіть, от ви подарували, верніше, зробили дуже такий серйозний подарунок університету, зокрема його ректору. Розкажіть саме історію цього подарунку.
Я спрезентував в особі ректора університету, Херсонському державному університету, унікальну книгу. Це видання Джорджа Вайгеля про дуже детальний опис життя Івана Павла Другого, Кароля Войтил. Ця книга була написана в оригіналі англійською мовою, а ліцензію на переклад отримали тільки три країни: Польща польською мовою, Італія італійською і Україна українською. Україномовних варіантів видання є лише півтори тисячі, причому таких яскравих, які я подарував ректору, п'ятсот.
Чому ми в університеті зупинились на саме цьому виданні? Це блискучий приклад поєднання правдивої журналістики, яскравої публіцистики і суб'єктивного погляду автора на ті проблеми, які, на його думку, були дуже важливими в житті Яна Кар... Івана Павла Другого Кароля Войтила. Ось ми, ми сьогодні наріка... До речі, ми сьогодні нарікаємо на те, що журналістам складно працювати. Ми говоримо про те, що створюються <clears throat> дуже часто серйозні перепони на шляху до е, серйозного аналітичного матеріалу. Але ще частіше ми можемо констатувати доволі низький рівень журналістської майстерності, тобто доволі низький професійний рівень журналістів. Ця книжка є яскравим прикладом того, як треба працювати. Автору було так само не просто вести життєпис такої людини, якою був Іван Павло Другий, але він намагався, не зважаючи на перепони, долати їх так, щоб цього ніхто не бачив, не створюючи нікому зайвих проблем і все-таки витягати фактичний матеріал, обробляючи його так, як він вважав за потрібне, оскільки авторський суб'єктивізм є дуже важливим. Я думаю, що якщо Український католицький університет отримає ще дозвіл на випуск хоча б ще декількох сот примірників книжки, з десять-двадцять примірників я буду дуже просити нашу адміністрацію презентувати Херсонському державному університету для того, щоб ця книга була і в бібліотеці університету. Тому що, по-перше, Валентин Дігтяренко наш найкращий студент з Херсона, і тому що саме Херсонський державний університет став першим закладом освіти, куди потрапила ця книжка за межі Українського католицького університету.
Ну, дійсно, солідний подарунок.
Дякую.
<laughs> Давайте ще поговоримо трошки про вас. А як ви прийшли в науку загалом?
Ой, <laughs> як я прийшов в науку? Ну, чесно, я в науку прийшов якось так доволі складно і випадково. Я страшенно люблю журналістику, і я цільово пішов навчатись на спеціальність журналістика. І я дуже вагався, вибираючи шлях між <clears throat> практичною журналістикою, аналітичною журналістикою, науковою журналістикою.
Так а журналістом працювали чи ні?
Я працював журналістом, я і зараз пишу, попри те, що нібито науковець, але, ну, як на мене, науковець, який віддалений від практики, є поганим науковцем. Хоча й багато дуже гарних теоретиків, які доволі цікаво пишуть про загальні тенденції соціальних комунікацій. Ті мої вагання призвели до того, що я доволі пізно прийшов в науку, якщо чесно, я кандидатську дисертацію захистив в такому віці, в якому дуже багато людей захищають вже докторську дисертацію. Але, ну, якось так стало, що мені, можливо, повезло з людьми, які мені духовно і порадами допомагали. Я не можу не, не згадати Валерія Феліксовича Іванова, доктора філологічних наук, професора, завідувача кафедри реклами і піар Київського національного університету, академіка української преси. Я не можу не згадати директора Інституту журналістики Київського національного університету професора Різуна Володимира Володимировича, багатьох інших людей, які порадами і дуже серйозною настановчою організацією допомагали мені, ну, робити якісь кроки в науці. Попри те, я повинен сказати, що наука – це доволі невдячна категорія, доволі невдячна, ну не знаю, життєва матерія. Невдячна вона насамперед тим, що ніколи не можна зупинятись. Якщо ти десь зупинишся, якщо ти будеш відволікатись, і журналістська практика, і журналістська наука, яка, яка йде вперед доволі потужно і сильно, залишить тебе позаду. Тому, власне, я завжди з великим задоволенням сприймаю будь-які запрошення відвідати інші міста України і, можливо, десь за кордон з'їздити для того, щоб відчути інтерес своїх колег в інших містах. А він зазвичай доволі чітко визначає те, чим живе журналістська наука, чим живе журналістська практика в регіонах України. Без цього робити якісь висновки неможливо. Тому я хочу ще раз подякувати колег з Херсонського державного університету за запрошення взяти участь в роботі журі студентської олімпіади. Це для мене, ну, колосальна подія в житті, без перебільшення. Я, я ще раз не, я не буду втомлюватись повторювати, що херсонці прекрасні люди, дуже добрі, щирі, і я тут відпочиваю душею. Плюс, звісно, дуже серйозно я подивився на, спілкуючись із журналістами і зі студентами, на ті тенденції, які є сьогодні, ну, зокрема, в журналістиці півдня України. А ми відрізняємося.
Ну, для тої молоді, яка ще не визначилась, ким стати, от кілька переваг саме професії журналіста назвіть.
От не знаю, чи зможу я зацікавити дітей перевагами. Тому що робота журналіста не, не вам мені розповідати, це, мабуть, як і робота науковця, це робота цілодобова і постійна. Не можна займатися журналістикою з дев'ятої до шостої, а в шостій годині піти додому. Ні. Журналістика – це така річ, яка постійно в тобі і яка постійно з тобою. Крім того, журналістика відноситься до категорії доволі небезпечних професій. І якщо ми подивимось на списки тих, хто найбільше страждає, або віддаючи життя, або стаючи просто покаліченою людиною, то, на жаль, журналістів, мабуть, чи найбільше серед представників мирних професій. Крім того, журналіст – це людина, яка все-таки повинен проявляти, ми вже на початку нашої розмови згадували про такі категорії, як принциповість, як можливість максимального відстоювання власне своєї точки зору. А журналіст – це професія, яка завжди передбачає певні контексти, тому журналіст, який, припустимо, пише на якусь конкретну проблематику, повинен чудово розуміти, що ця проблематика завжди ґрунтується на чомусь іншому, що не, не, не можна замикатись в маленькій проблемі. А отже, загальна ерудиція журналіста – це обов'язкова умова якісної професійної журналістики. Тому якщо хтось дійсно захоче присвятити своє життя журналістиці, треба пам'ятати про те, що постійно треба бути в тренді, постійно треба бути в роботі, постійно треба займатися е, самоосвітою, треба постійно знаходитись в контексті подій і бути сміливою людиною. А це непросто часто.
Ну, я так розумію, що розвиток університету буде продовжуватись і, напевно, будуть і інші спеціальності також впроваджуватись.
Медіакомунікації ми щойно заліцензували, отже, у нас буде перший набір. Меді... Журналістику ми випускаємо вперше. Можливо, ми будемо цікавитись такими напрямами, як міжнародна журналістика. Можливо, нас буде цікавити надзвичайно цікавий і надзвичайно не, не розкритий поки що в середовищі науковців і освітян України напрямок як медіа-менеджмент. Але дай Бог, щоб ми впорались з нашими двома вже існуючими магістерськими програмами.
Пане Юрію, я дякую вам за цікаву розмову і нагадую, що сьогодні в студії програми «Знайомтеся» був Юрій Фінклер, професор Українського католицького університету. Дякуємо.
Дякую вам дуже за запрошення.